Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в піцерії. Вирішили трішки змінити обстановочку. Погода на дворі, звичайно, прохолодна, тому досить не погуляєш. Ми вирішили відвідати піцерію у нашому містечку. От якраз після робочого дня та після школи. От, замовили ми піцу по салатику, от, і сік. Чекаємо своє замовлення. Зараз я вам покажу заклад. Це на другому поверсі ми знаходимося. Буденний день, третя година дня, тому ще не досить так і людяно. Так, а от, дівчата, власне, заклад із середини має такий вигляд. Так, досить затишно, красиво. Ми завжди любимо проводити тут свій час і свята відзначати. Дні народження, корпоративи. Так, наше замовлення вже принесли. Ми замовили піцу. Ось така вона величенька. Має назву Нью-Йорк. В ній є ковбаска, ветчина, грибочки, огірочки, пармезан. Замовили ми теж греческий салат. Такий на вигляд непоганий. Так, далі взяли картоплю по-селянськи. Мій вже синок їсть. І замовили салат. Тут у нас курка і ананас. Так, ну, взяли по сочку. Мультифруктовий сочок. Так, зараз трішки посмакуємо. Ми не часто відвідуємо піцерію по святах. Ну, сьогодні вирішила трішки змінити обстановочку і пообідати у піцерійки. Дівчатка, дякую всім, хто підписався на мій канал. У нас вже 50 підписників. Напевно, не тільки дівчатка, а й чоловічої статі. Так я по коментарях чомусь вирішила, що є підписники на мене. Дякую, що пишете добрі слова, слова на підтримку каналу. Є, звичайно, і коментарі, які б хотілося теж зупинитися на них. Адже не досить приємно, коли жінки особливо так висловлюються не досить так, я б сказала, приємно.
Я хотіла б прокоментувати, тому що я показую своє життя, я показую свої покупочки. Я у відео говорю, для кого я їх купую. І, знаєте, неприємно, коли ви висловлюєтеся і сприймаєте це все в свою адрес, тобто в свою сторону. Ну, не подобається, не дивіться. Але хотілося б, звичайно, знайти свою аудиторію, якій буде цікаво разом зі мною. Перш за все, я бажаю таким же ж коментаторам бути чемними, ввічливими, толерантними і не забувати, що ми люди в співвідношенні до інших. Так, ми вже посмакували піцею. Будемо збиратися додому, але по дорозі, я думаю, що маємо зараз перейти через дорогу і хочу сходити в АТБ. Вчора у нас середа і по середах скидки. Подивимося, на що там скидки, може щось прикупимо. Це такі справи. Ну і завтра п'ятниця, робочий день. Будемо готуватися знову до школи, а мені на роботу. Так, піцу ми не всю з'їли, тому не пишіть мені коментарів, що це для нас досить забагато. Так, дійсно забагато, тому три шматка ми маємо ще з собою забрати. От. Це такі справи. Так, дівчата, дякую за увагу. Пишіть коментарі. І па-па. До наступної зустрічі. Так, продовжую цей влог. Отже, сьогодні ми побували в піцерії, а по завершенні завітали до АТБ. Так, в АТБ купила 72 гривні ось такий наборчик чаю. От, тут 25 пакетиків. Тисяча і одна ніч, дикі ягоди, малина і ваніль, пристрасний фрукт і бризки шампанського. Ось такі різновиди такого чайку. Подобається. Вже раз брали, беру ще раз. Саме ці смаки. Так, взяла, крім чаю, дівчата, каву 121 гривня, 65 грам. Так, мій синок взяв ось такий Несквік. Хочу до молока 70 гривень.
Так, взяли сік мультифруктовий, теж за АТБ. Так, взяли салфетки, бо в нас вже закінчується. 31 гривня за пачечку. Тому взяла поки що одну. Так, взяла для освіжувач для унітазу ось такий. Доволі непоганий, хочу сказати, не досить швидко змивається. Запах приємний, такий віддає ожиною. Так, і взяли для котика ось такий корм жидкий Фелікс. Дві упаковочки. Так, ну і це все, дівчата. 420 гривень ми за це заплатили. Ну, я б сказала, дороговато, нема тут абсолютно нічого такого, але сума чималенька. Як для такої покупочки, я вважаю. Все, на цьому я завершую відео. Всім бажаю доброго настрою, хороших емоцій. Радійте дню, і все буде добре.